Уже 2 роки Україна у вогні. Їй дуже боляче, вона страждає. Безсонні ночі і тривожні дні сумні. Країна наша спокою не знає.
Вона не спить вночі, бо їй болить, адже щодня своїх дітей втрачає, звертається до Бога кожну мить, свою молитву щиру промовляє.
Ми їм повинні всі допомогти, за Україну разом об'єднатись. Ми маємо всі тягар оцей нести і вірити, ніколи не здаватись.
В єднанні міць і слава навіки, в єднанні дух українського народу. Єднаємось, друзі, міцно навіки, разом за мир, за волю, за свободу.
Зібралися разом незламні Збройні Сили України до перемоги, щоб іти разом, щоб захистити нашу батьківщину.
І волонтери стали як один. Вони всі свої сили прикладають. Для України вірні донька й син. Вони весь час усім допомагають.
Також всі об'єднались педагоги. Одна мета – разом до перемоги, щоб нашої країни діти змогли отримати освіту.
Сьогодні об'єднались діти, вони хочуть у мирі жити, не хочуть знати, що таке тривога, понад усе бажають перемоги.
Разом відважно лікарі працюють, вони щодня життя комусь рятують. Сьогодні в час для нас такий тривожний, коли ми разом, ми непереможні.
Єднаємось, друзі, ми одна родина. Про це не маємо права забувати. І в нашій серці рідна Україна. Разом її ми будемо захищати.
І батьківщина наша відчуває, її народ могутній та єдиний, та в перемогу віри не втрачає.
Єднаємось, друзі, ми одна родина!
Це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів.
Солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми